Потихеньку зношу врожай. Навіть не думала, що в мене виросте кабачок. І там іще нав'язалось, здається, три, ну, такі невеличкі. Ой, томат упав. Фух, ну це п'ятилітрове відеречко з горою. Заберу додому, передивлюся, де такі буренькі. Ну, ось такі покладу в холодильник. Та вони й там дозріють. От. А що вже почервоніли такі, що треба передавити, то передавлю. Завтра планую борщ зварити. Казала Віка, з щавлем звариш? Кажу, зварю. Добре, що в морозилці є, бо тут... О, сірий, ти що там ходиш? Ходе, ходе. От жук. Що я хочу зараз зробити? У мене пропали два живці троянд. І вони вже квітли. Одна першорічка, друга другорічка. Ні, обидві першорічки. Ту, що Наталі садила, засохла. І Тьома дарував Вікулі, я зробила живець. І вона заквітла. Він дарував зимою, весною я її заживцювала, вона заквітла, така гарненька стояла, зараз засохла. І думаю, що ж там таке? Може, там гробаки, бо Наталя там викопувала ямочки для туй, оті, що вона купила. То казали, штук тридцять їх там вирили. Думаю, може, і в мене. Ну, все рівно вона засохла. Хоч так, хоч так. Думаю, викопаю. І зараз разом будемо копати, а потім занесу додому. Сірий, що ти хочеш? А що ти нявчиш? Ти улігся. Ти хочеш їсти? Я зараз тобі винесу, будеш їсти? Ти ж кашу не їси, ти. То мені не поламай там ялівець. Ти бачиш там ялівець оно, а ти в нього влігся. Красавчик. Ну винесу зараз, почекай. Почекаєш? Головне, щоб Фенді не вискочила. Ну, підожди. Ти голодний. Зараз у Фенді оцю налью. Ой, чи буде? Та буде. Думаю, буде їсти. Іди, потім я помию. Іди сюди. Іди. Давай. Тепленьке. Давай.
Їж. Ой, хороший, я за тобою скучила вже. Днів два чи три не приходив. Зовсім. Їж, їж, ніхто не забере. Все, а я піду таки <laughs> троянду копати. Їж, красавчик. Ну, це перша. Зараз викопаю. І вже, та я сюди садити не буду, мені не треба її. Не знаю, що посажу. Тут у мене оце лаванда живцюється. Ну, чого ж вона засохла? Мені ж так цікаво. Цікаво просто. А вона навіть, дивіться, вона навіть не дала. Тут причина в іншому. Вона ні одного корінця не дала, просто зеленіла і все. Немає тут. Нема тут ніяких гробаків. Ну, не прижилася, чогось засохла. Ні, вона не зовсім засохла, тут ось гілочка одна зеленіє, ось бачите. Ну, я не хочу її садити. Потім посажу. Немає тут ніяких гробаків. Нема. Так і не видно, що, щоб воно там щось їло. Просто чомусь засохла. І поливала я. Ну, ось невдалий експеримент для Наталії. Ну, я їй віддам ту, що в мене там росте і квітує. Мені вистачить. Ну, а оце та, що Віки нашу Тьома подарував. От квіточка була, дивіться. І ось три квітки було. А суха, суха, не знаю чому. Ну, теж викопую. Ну, так буває. Так, що ж тут таке? І вона її теж чи з'їло, взагалі засохше все. Гілочка засохла зовсім. Ну, квіти дала, головне. А, ну, я знала, що в перший рік вони не, коріння не пустять так. Немає тут гробаків, нічого тут немає. Ну, якось, може, потім посажу. Ну, вона засохша, зовсім засохша. Так, не знаю. Може взяти, спробувати.
Під пляшку. Це ж листочки засохли. Що з нею не так? Спробувати іще раз. Отут по, оце зріжу і отак сюди заживцюю і пляшкою накрию. Може, і врятую. Зараз таке й зроблю. Так, все пообрізала і не знаю, побачимо. В цьому році багато невдалих експериментів навіть у мене. Так, я занурю поглибше, бо тут немає ні п'яточки, тому ось так. І корнівіну ще накидаю. Побачимо, що воно вийде. Шкода мені дуже. Так, заливаю водою. І в мене проблема з пляшками тепер. Ну, піду, десь у мене там старенька валяється. От накрию. Може, врятую. Хотілося врятувати, звичайно. Сірий поїв і пішов. Розумака. Так, ну це пляшечка була вже у вжитку, але то нічого. Ой. Все, тепер ти будеш тут сидіти, якщо приймешся, то я тебе <laughs> не, не відкрию цілий рік. Отак. Хотілося б це. Вже у нас була одна, Тьома теж дарував взимку, і вона і виросла, і квітувала. Потім раз і засохла. І засохла, я її сюди пересадила. І щось їй не сподобалось. Так, ну це все. Вроді так всі стоять. Ну, що я хочу сказати, треба поливати, тому що земля суха. Земля суха, ось уже ж і осінь, уже й не хотілося поливати. Ну, зараз, не знаю, включу туман сюди, а піду подивлюся за парканом, що там робиться. Може, сьогодні й не поливати.
Компот зробила. Привіт.
Да, ось що, привіт.
А ну показуй, що ти сьогодні цілий день робила.
Груші закрила вісім трьохлітрових банок.
<laughs> Ти невгамовна.
Да.
Открию, подивлюся хоч одну баночку.
Та вони там закриті з того боку, може, Тоня. Піжди.
Ой, хочеться ж побачить.
Вони, навірно,
Ой, цілий день тут ку... Оце вона так закутує, а я двома ковдрами. Ага, ось, що тут видно.
воно не, а включи світ.
О, зараз світ включу, нічого не видно.
А, гарнючі, без хвостиків, без оцього сердечка.
Ну, ну да, я ж.
Ай, молодець. А я чого, Наташа? Іде Наташа на роботу, каже, не здрасті, нічого, каже, тьотя Тоня, пока. А я кажу, а мамка де? Та десь у хаті. Думаю, треба йти, може, плохо їй. А вона вовсю тут працює, а Наташа навіть не побачила.
Вона не бачила, що я і вправлялася.
Ой, ну сідай, вечеряй, а я кави поп'ю. Ой,
Давай.
а завтра, завтра повинні мої приїхати.
А ти ж казала, що сьогодні должні.
Ні, ти чула, що сказала? Ні.
Ні.
Ти тільки що ж я на телефоні з тобою.
А. Ну я ж, ти вчора казала, должні сьогодні приїхати.
Ага, нема. Ну, це ж
Ну, отдихни, чи підробися.
<laughs> підроблюся, ой.
Підробися трохи. Може, компотика зараз візьму. Ось
Хто? Наташа купила чашку? О, гарна чашечка.
купила чашку.
І так а чого ж вона не взяла?
Сказала, ні, це красива, хай буде вдома, я, а взяла якусь нашу.
А, поняла. Ну, гарна.
Понравилось їй вчора.
Те, чай.
Ага.
Гарна.
А, ну оце ж надо.
Да. Ну, смачного тобі.
Давай.
А мені кавувати. Нациганила баночки. Так що буде святіку. Давай. Опа-па. І, і ще пюре зроблю. Дякую, Наташа.
Завтра то ж прийдеш, може, дособираю.
Хорошо.
Зараз.
Угу.
Я виключу, бо комарі.
Ага, виключай. Пішли.
Закрию.
Ой, блін, мене вже воде.
Воно ручки забери. Я попри хай не той.
Ага. Хай мошкара не сідає.
Хай у тебе сіде.
Хорошо.
Та я тут ото я дивлюся, валяюся, це я принесла.
Так, грушки сюди. Ой, Тоня, знову тобі робота.
Нічого, вже скоро не буде роботи.
Та хай їсть на здоров'я тільки, да.
Уже скоро не буде.
Та, Наташа, то, то листя гребти, підожди.
Ні, я имею в виду цей консерві.
А, оце є, а це вітаміни. Так, ну пішли, закриєшся. Ух.
Вже взагалі погоріли.
Та горить, ну, бо ти ж бачиш, яке все, пока, спокійної ночі.
Пока, пока. Ага.
О, поки я Наталю привідала, у мене таки тут хорошенько підлило. Ну, а завтра зранку тут. Бо сьогодні вже йду у хату, не хочеться виходити. Раніше до десяти на вулиці, а зараз сім годин уже хочеться додому йти. Холодає. Завтра ще буде тепло, а післязавтра вже написано буде плюс шістнадцять. Піду зараз зателефоную онучечці та правнучку, поговорю трішки. Чотири банки позичила. Не позичила, а просто взяла. Каже, ти ж мені давала. Та ж хто ж їх пам'ятає, що там хто кому давав.
О, та може десь іще пошукаю в себе, чи Віка приїде та в погребі подивиться. Ось так виключаю воду і пішла додому.